У міській раді обговорювали проект постанови Кабміну, згідно якого ряд населених пунктів виключають із переліку зон радіоактивного забруднення. Окрім коростенців, участь у заході взяли представники Овруча, Лугин, Олевська, Народичів, Ушомирської та Горщиківської громад. Результатом обговорення було прийняття таких рішень. Перш за все, запросити на зустріч з жителями автора проекту постанови.
Заступника голови Державного агентства України з управління зони відчуження Шевчука Максима Костянтиновича. Його вже сьогодні кляли хто як міг.
Крім того, буде створено петицію щодо призупинення процедури розгляду проекту.
Ви знаєте, що згідно закону, якщо набирається 25 тисяч голосів, то петиція розглядає президент України.
Також вирішено задіяти депутатів районної та обласної ради до вирішення даного питання, підготувати звернення до Кабінету міністрів України щодо скасування проекту постанови, врахувати медичні показники.
Офіційну статистику хворих на онкологію та хронічних захворювань, статистику смертей внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також вирішено запросити до співпраці міжнародні організації, взяти під контроль юридичний супровід всіх поставлених питань, створити робочу групу, яка щоденно працюватиме і звітуватиме про виконане. У середу буде відправлено перше звернення до столичних високопосадовців.
Яке ми веземо в середу на Київ. Все інше буде опрацьовуватись в четвер на тих сесіях, які ще будуть проходити. В четвер, п'ятницю ми це доопрацьовуємо, додаємо до тих звернень і так само публікуємо кожного дня ті матеріали, які будуть йти.
Документ, який ставить під загрозу статус населених пунктів, називається «Проект постанови Кабінету міністрів України про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів Кабінету міністрів України». Згідно цього документу, свій статус забруднених територій втрачають понад 700 населених пунктів. Таке рішення учасники обговорень вважають необґрунтованим та антиконституційним.
Скажіть мені, а на підставі чого тоді сьогодні можна мотивувати, виносячи цю постанову? Якщо ви останній раз 12 років назад проводили дослідження, ні з ким це не обговорювали і так далі, і так далі. Тому ми вже з першої позиції не довіряємо тому документу, який внесений сьогодні урядом.
Відсутній повний пакет обґрунтування щодо наслідків цього проекту. А наслідки ми всі знаємо. Це спад соціального і економічного розвитку наших громад, які тут зібралися.
Нам наданий час до 22 липня вирішити це питання. Сьогодні ми бачимо, що Ваші права урізаються, ви їх відстоюєте. Ми йдемо з вами разом в ногу, ми об'єднуємося, створюємо робочу групу. І робоча група має бути зі всіх створена, з всього великого Коростенського району.
Обговорення тривало понад 2 години. Свою думку висловлювали представники народичів.
Сьогодні, при цих цінах, при тій ситуації, яка в державі, забирати з людей, які роками живуть, нічого не маючи з цього чорнобильського так званого законодавства, забрати ще ці останні копійки – це злочин. Мене
Говорили овручани.
Треба всім підставити плече якомога більше, і в тому числі по Овручу вже і вчора ходили люди із будинку в будинок, збирають підписи, і це буде цілий масив документів.
Ця є проект постанови неприпустимою для наших територій. І особливо, щоб брали до уваги, який сьогодні стан здоров'я. А скільки внаслідок Чорнобиля померло людей. Скільки внаслідок Чорнобиля померло людей і діти залишилися без батьків, дружини без чоловіків.
Це голова Олевської територіальної громади.
Згідно даної постанови, в нас зона безумовного обов'язкового відселення, згідно з постановами, це два села Діброва і Рудня-Радовельська. Третя зона гарантованого добровільного відселення 45 населених пунктів, а по постанові залишається лише один – Рудня-Озарянська, тобто 44 відпадає. Четверта зона посиленого радіологічного контролю, 15 населених пунктів взагалі жоден не потрапляє згідно даної постанови. Тепер давайте уявимо з вами, скільки людей залишиться без пільг і допомоги з боку держави. Я рахую, що під час війни нам не потрібен внутрішній фронт ще один. Тому я розраховую на ваш розум, на підтримку народного депутата, голови нашої військової коростенської адміністрації, що спільно нам дійсно вдасться перемогти.
Представник Лугин, директор ліцею, наголосив на тому, що серед наслідків прийняття постанови школярі втратять безоплатне харчування.
Це одне з надважливих питань, і ми вже більше 10 років бачимо проблеми з боку Кабінету міністрів і з всіх інших сторін, які, вибачте, майже щороку ставлять палки в колеса щодо вирішення цих питань, і наші діти по півроку залишаються без організованого гарячого харчування. Ми ці питання піднімаємо і знову ж таки, ну ось наразі сьогодні у нас відбулася сесія нашої Лугинської селищної ради і, відповідно, прийнято звернення і вже направлені конкретно і до президента, і до Кабміну Давайте об'єднуватися, давайте будемо рухати перемогу на всіх фронтах. Дякую за увагу.
Виступили представники Ушомирської та Горщиківської громад.
У нас у громаді четверта категорія. У нас тільки один старостинський округ, два села, Купище і Забче, мають третю категорію. Ми готові завтра до 12, як ви сказали, скликати позачергову сесію. Мої юристи працюють, ми приймемо звернення, зрозуміли, да? Але я тільки одне думаю, отам в країні, там наверху, хтось сидять провокатори всередині, які сьогодні ми всі долучимося, як тільки можна, і депутати всіх рівнів, і активісти, і Чорнобильський фонд. І я думаю, що ми відстоїмо.
Відмінити можна все, але ж ми всі з вами нахапалися тих радіоактивних речовин. Ну, тут нічого ж не скажеш. На сьогоднішній день, наприклад, моя пропозиція конкретна, що я піднімаю теж свої якісь, скажімо, знайомства в Києві, відправляю своє звернення. Але чого прибув сюди? Тому що один у полі не воїн. І я рахую, що ініціативна група разом акумулює також це все в один кулак, і ми працюємо. Я не думаю, що цю ситуацію не можна перемогти. Можна, повірте.
Депутати Коростенської міської ради наголосили на важливості використання медичних показників.
Нам варто перейти від забрудненості території, закцентуватись на медичних показниках захворюваності.
По захворюваності онкологічній, вроджених вадах і по захворюваності щитовидної залози порівнянні з 10-м роком і те, що маємо на сьогоднішній день, якщо говорити конкретно по захворюванню щитовидної залози, це в 3 рази перевищення йде, чим раніше. Тому оцей аналіз обов'язково треба включити.
Учасники обговорення домовились про об'єднання у цій непростій справі – відстояти статус забруднених територій. Найближчі 2 тижні робоча група активно працюватиме.
Шановні колеги, говорю вам точно, ці 2 тижні у нас з вами будуть щоденні. І громадськість має це бачити. Тому ми будемо збиратись, неважливо в якому режимі, онлайн, чи будемо збиратись на окремих територіях, отак самі ми будемо показувати цю роботу. І ми маємо, я сьогодні пообіцяв, там на зустрічі з громадянами, коли перекривали трасу, що все буде прозоро, і вони побачать всю роботу.
Окремо під час заходу обговорили ще одне питання, а саме поширення інформації про те, що Юрій Тарасюк, Володимир Москаленко та Людмила Мала винні у перспективі зняття зон. Нібито вони надали фіктивні документи до Кабінету міністрів України. Публікацію створив анонімний користувач.
І ще раз хочу сказати, хтось нахально розповсюджує таку інформацію, що це міський голова подав в Кабінет міністрів пропозицію, щоб зняли третю зону. Не слухайте цього, це брехня. Хай мені отут поставлять пістолет, застрелять, щоб я таке прийняв рішення. Ніколи я таке робити не буду, не дивлячись на які політичні там Баталії, які йдуть, тому я призиваю до того, що нормально бути спокійним. Я що буду проти себе, проти своїх дітей, проти внуків приймати рішення. З першого дня Чорнобилем я займався. Але таке, це відступлення невелике, тому не ведіться на провокації, які у нас є. Провокаторів ми знаємо, пофамільно знаємо, хто це робить.
Я сьогодні не можу тут не сказати декілька слів перед вами, тому що я і не думала, що я стану героєм соцмереж за ці дні. Я ніколи не подумала, тому що я одна з тих, по-перше, дякую, Володимир Юрійович, за цю зустріч, що ми маємо сьогодні можливість побачити і подивитися людям в вічі і сказати своє слово. Я хочу сказати, щоб всі знали це. Я зараз не можу це вам скрити і не сказати. Якраз я стала заручницею Чорнобиля. В свій час я одержала 30 сеансів променевої терапії, хіміотерапії, і ось зараз перед вами. Зрозуміли, да? Так що я ніколи в світі не повірила і не подумала, щоб на мене стільки за ці дні, ну, звичайно, там декілька сот людей, всі ж люди адекватні. То я хочу сказати, оті, що писали, да, ну чого ж вони не відкрили своє обличчя? Чого вони не дали ні один коментар написати правильно? Мої юристи хотіли сказати, вибачте, з якого, як кажуть, ну, переляку я можу десь скрити від когось і написати туди. І хто це зрозуміє?
Багато громадян, на жаль, вони довіряють деяким пліткам з інтернету. Давайте почнемо сьогодні, в нас військовий стан. Я голова військової адміністрації. Перш за все, я вас сьогодні прошу, хто тут присутній, іншим передавати, почати розбиратися в інформації, тому що ви маєте бути правосвідомі. Я вам поясню приклад, як сьогодні деякі некоректні особи, Служба безпеки вже їми займається, я свідомо надаю. Те, що вони думають, що їхні акаунти по IP-адресах, по VPN не будуть скриті, ну, на жаль, я вас огорчу на сьогоднішній день і WhatsApp, і все, це я трішки привідкрию завісу, але це все буде потім. Ви будете бачити дуже гучні справи проти тих професіоналів, що сьогодні займаються чорним піаром.
Посадовці закликали громадян не довіряти неперевіреним джерелам інформації.